Добре, Миколаю. Весь рік я був слухняним і чемним хлопчиком, допомагав матусі, піклувався за домашнім песиком. Був е, дружній з е, друзями і робив добрі справи. В цьому році я не прошу в тебе смаколиків чи іграшок, бо мені дуже сильно хочеться, щоб скоріше закінчилася війна. Тому я був би е, дуже радий, якщо ти подарував би мені дрон, який я зможу віддати моєму старшому братові на фронт. А ще прошу тебе наділити наших воїнів З С У суперсилою, щоб вони скоріше вигнали всіх ворогів з України і настала наша перемога. Обіцяю надалі бути чемним хлопцем. Дякую тобі, святий Миколаю.
Вітаю вас, дівчата і хлоп'ята. Ось сиджу і перечитую всі ваші листи. І знаєте, що я хочу вам сказати? Важкі часи нині, але у добро треба вірити і робити добрі справи. Я певен, що скоро зло згине, і в нашій країні запанує мир, любов та злагода. Адже з нами Бог і Збройні Сили України. Повірте мені, дітки. Тоді, мої любі, давайте домовимось. Я вам приношу подарунки, а ви натомість своїми добрими справами, своїми віршами, танцями, малюнками привітайте наших захисників, Збройні Сили України. Адже в них теж свято. Благословляю вас, дітки. Будьте здорові, усміхнені та щасливі. Робіть добрі справи, і вам це повернеться сторицею. Благословляю ваших батьків, дідусів і бабусь. Хай їх найщиріші бажання збуваються. Всі об'єднаються в родини, повернуться додому, і в нашій країні стане мир.